сім відсотків прибутку Угорщина отримує саме від туристів. Сьогодні туроператори пропагують вже не лише архітектурно-гастрономічні маршрути, а й курортно-бальнеологічні. Природні течії відкрили у минулому столітті, утім, лише за останні десять років їх не просто використовують за призначенням, ними пишаються, їх розвивають. Попри сотні термальних джерел, країна-сусідка не локалізувала туристичний потік, а навпаки розширила можливості навіть невеликих населених пунктів. Угорщина відкриває двері для українського туриста. Місто Шарошпоток дослівно перекладається як «болотяниста річка», але від назви тут лише етимологія. Насправді його називають угорським Кембриджем. Більше того, віднедавна місто стало культурним центром Угорщини. тринадцятитисячне населення береже свою батьківщину. Місто на річці Бодрог у підніжжя Земплінських гір належить до Токайської долини. Тутешні пишаються термальними басейнами, винними підвалами, історичними пам'ятками, а ще особливою добродушністю. Щороку до міста приїздить двісті п'ятдесят тисяч туристів, які насолоджуються і водночас оздоровлюються у термальних купальнях Угорщини.
Hát olyan ezerhatszáz fő a fürdőnek a befogadó képessége egy nap.
Ми готові прийняти тисячу шістсот відпочивальників одночасно, хоча бувають періоди, коли туристів більше.
Néha szálláshellyel is rendelkezünk, a fürdő mellett a kemping, ahol sátrakban, faházban és egy jégkondicionált mobilházban lehet megszállni.
Басейн є власністю міста. Ми намагаємося розширити пропозицію з проживання. Маємо кілька будиночків, місця для кемпінгу.
Bizonyos napokon, amikor a nagy buszok járnak, akkor általában a középkorosztály és a nyugdíjasok felé hatnak.
Коли приїжджають автобуси, то це в основному люди середнього віку. Літом переважають родини із дітьми.
A nyári időszakban viszont leginkább fiatal családok, gyerekekkel, csoportok, kirándulók.
У липні це групи дітей, яких приводять на екскурсії. Ми дуже хочемо розширити сферу послуг.
Nagyon szeretnénk, hogyha tudnánk továbbfejleszteni a fürdőt.
На розвиток термальних джерел тут витратили три мільйони доларів. Нині від басейнів щорічно отримують триста п'ятдесят тисяч доларів чистого доходу. Левова частка місцевого бюджету – гроші від туризму, але в основному місто живе за дотаційні державні кошти і невпинно працює над грантами. Майже десять мільйонів євро мешканці Шарошпотока отримали від Є С не лише на туристичні потреби, а й на розвиток інфраструктури та соціальних напрямків.
Эти гранты во многом помогали Венгрии, чтобы развивать такие отрасли, на которые не нашлись бы свои деньги или нашлась бы не, нашлись бы небольшие деньги. Но когда Евросоюз дал материальную поддержку, вот два источника уже было достаточно для того, чтобы вот изменения стали заметными. Эти деньги возвращать не надо.
Для Евросоюза важно, чтобы они были использованы на, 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 на хорошие цели, которые э, способствуют развитию людей.
Угорщина вже доволі впевнено організувала термально-басейновий туризм, а власне столицю Будапешт називають бальнеологічною столицею Європи. шістдесят термальних басейнів, розташованих лише на території Будапешту, готові приймати туристів протягом усього року. Купальні Сечені – найбільш відомі термальні басейни Будапешта, єдиної столиці у світі, яку називають курортним містом. Перша частина будівлі була зведена ще тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Після добудови у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому купальні Сечені стали найбільшими у Європі. Щороку цей бальнеологічний курорт відвідує півтори мільйони туристів.
Mondhatni, hogy a vizek országa, a rejtett vizek országa, mivel az egész országban több ezer forrás található, bárhol lefúrunk a föld mélyébe, gyógyforrásra vagy termálforrásra bukkanunk.
Угорщину не випадково називають батьківщиною термальних джерел. В країні ми маємо більше ніж тисячу джерел лікувальної води. З них в Будапешті більше ніж сто тридцять джерел і більш ніж шістдесят купалень.
Температура підземної води, яка йде з глибини тисяча двісті п'ятдесят метрів, сімдесят сім градусів. Найтепліший басейн тут має тридцять вісім градусів, найхолодніший – двадцять три. Три басейни з водою різної температури знаходяться на вулиці, інші – в античних павільйонах купалень. І взимку, і влітку тут повно туристів.
От этих бассейнов у меня очень хорошее впечатление, потому что на улице ты замерзаешь, а потом входишь в эту воду, ну и кажется, что ты прям сваришься, потому что она очень горячая.
Son increíbles, es la mejor experiencia que hemos tenido en Budapest.
В Іспанії такого немає. Вперше відчуваю такі неймовірні емоції від контрасту, яку дає гаряча вода і холодне повітря.
Lo hemos dejado para el final porque era para relajarnos después de las caminatas y los paseos.
Я прихожу с друзьями расслабиться, поговорить. На улице холодно, здесь тепло в воде.
Сечені – це свого роду культурний центр дозвілля. Тут відпочивають, зустрічаються з друзями і лікуються. Вода у басейнах мінеральна, в ній є багато кальцію, магнію та натрію. Приймати термальні ванни радять для профілактики та лікування опорно-рухового апарату, ревматизмів та судинних хвороб. Вода у купальнях Сечені настільки гаряча, що починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року ця будівля, яка зовні нагадує палац, стала першою в Європі, що опалюється геотермічною енергією. Термальний монополіст Будапешт від нестачі цілющих джерел застрахований природою.
Ez a víz nem fogy el, ez egy olyan ö, úgynevezett rezervoárból van kitermelve a víz, ami egy dinamikus egyensúly eredménye.
Ми не боїмось, що термальна вода може якогось дня закінчитись. Природній підземний резервуар дуже великий, тим більше, що ми використовуємо лише невеликий відсоток води, чітко визначений фахівцями.
Ez azt jelenti, hogy valahol esetenk, ebben az esetben a Dunántúli közértegységbe beszivárgott víz
Вода, в якій сьогодні купаються усі наші відвідувачі, знаходиться під землею кілька тисяч років.
Басейни – це один із найвідоміших туристичних атракцій, які пропонує Угорщина. Правильне використання всього того, що залишила історія, теж хороший спосіб залучити туристів. Головування Угорщини в Євросоюзі у дві тисячі одинадцятому році стало потужною додатковою рекламою країні. Невелике угорське містечко Гьодоло прославилось на всю Європу тим, що саме його обрали місцем зустрічі європарламентарів. Офіційні зустрічі міністрів Євроунії відбувалися у Королівському палаці. Це шедевр угорського бароко із трьохсотрічною історією. Ще відносно недавно його використовували як склад радянської армії. Опісля тут був будинок для літніх людей. Неналежне використання історичної пам'ятки дало про себе знати. Лише у дві тисячі четвертому році почалась реконструкція палацу, а з дві тисячі сьомого сюди почали їздити туристи. За три роки Гьодоло повністю відновили. Багато було зроблено ще до вступу в Є С, але європейські кошти пришвидшили роботи. Із двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, виділених для відновлення Гьодоло, п'ятдесят мільйонів витратили на реставрацію Королівського палацу. Сповна використовують власну історію і прикордонні території. Замок Ракоці, до слова, щорічно відвідує близько двохсот п'ятдесяти тисяч туристів. Угорці використовують усі можливості, аби задовільнити потреби відпочиваючих.
Sárospatakra a turisták csak akkor fognak rájönni, hogyha nem az önkormány, nem csak az önkormányzatra várnak, hogy tegyék szebbé a városukat, hanem saját kétkezi munkájukkal is hozzájárulnak ehhez.
Жителі Шарошпатака добре розуміють, що туристи оберуть наше місто не лише тоді, коли органи місцевого самоуправління турбуватимуться за інфраструктуру та красу міста.
Úgyhogy ha bárhol Sárospatak utcáin végigmennek az ide látogatók, akkor láthatják, hogy gyönyörű szép virágos kertekkel találkozhatnak, gyönyörű szépen gondoskodik mindenki a saját portájáról, és nagyon gyakran a portájuk előtt található közterületről is.
Кожен житель має докласти руки до того, щоб туристи, пройшовши вулицями, побачили гарні квітники у кожному дворі, гарні узбіччя, на яких можна чимало хорошого зробити, змінивши їх на краще. Я сподіваюся, що всі містяни це розуміють, бачать зміни і всі разом ми чекаємо на туристів.
Van még mit fejlődnünk, van még mit változtatni.
А ще тут активно розвивають екотуризм. Із дві тисячі шостого року тут діє єдине в Угорщині біоекосело. Територія приватного сектору понад шістдесят гектарів. Тим, хто приїздить за відчуттям дикої природи, до послуг комфортабельні будинки в угорському стилі. Є осучаснені номера. Усі продукти, що потрапляють на стіл відпочиваючим, вирощені на власних угіддях. Унікальність комплексу ще в тому, що, будучи туристом біоекосела, можна безкоштовно користуватися і благами чотиризіркового готелю. Також тут організовують кінні походи та зимовий відпочинок.
На сьогодні це єдиний в Угорщині потужний комплекс, який надає такий широкий спектр послуг.
Magyarországon, vagy egész magyar hétvégén német és svájci vendégeink is voltak. Úgyhogy igazából nyugatról érkeznek vendégek, hiszen ugye Ausztriában vagy Németországban egy ilyen komplexumban hónapokat kell várni, míg helyet tudnak foglalni.
На сьогодні більшість обирає готель, оскільки спільнота не навчилася відчувати переваги біо-еко-відпочинку під звук пташиного співу. Наразі йдеться в основному про весілля і тренінги. Проте минулого тижня ми вже мали тут групи з Німеччини і Швейцарії.
De ugye, ahogy látszik a felvételen is, még jelenleg ugye bővítés alatt áll a, a komplexumunk, úgyhogy bízunk benne, hogy a jövő, jövő évre áll is, és várjuk a vendégeket nem csak nyugatról, hanem keletről is.
Тому можемо говорити, що переваги цього місця цінують в основному західні туристи, оскільки в них на такі місця необхідно чекати місяцями. Проте сподіваємося, що вже наступного року інтерес до нас зросте.
Вісім років тому місцеве подружжя Унтенерів, повернувшись із Вішеграду, виграло грант, за кошти якого збудували пансіон та ресторан. Власник пансіону стверджує, отримати підтримку від держави реально, головне – правильно спланувати свій проект.
harminc százalékos pályázati támogatást kapott, és százmillióba került az étterem, a berendezés, a szállás.
Це приміщення, наприклад, отримало тридцятивідсоткову фінансову грантову підтримку, яка обійшлася сто мільйонів. У нас є податок з обороту, який існує у всіх системах торгівлі, інші види податків – зовнішній, місцевий, є податки, які треба сплачувати за найманих працівників, страхування, наприклад.
A dolgozók után is kell fizetni a járulékot, a té bé és egyéb dolgokat. Állami turista útvonalban nem szerepelünk, a helyi önkormányzat honlapján, vagy a saját honlapunkon,
Зрештою, бізнес потребує щорічних вкладень, щоб зацікавити туристів. Їх ми знаходимо самі, не беремо участь у державних програмах, оскільки свій бізнес створимо самі.
meg fizetős reklámhirdetéseken.
Своїми руками творити добробут радить і міський голова Бодрог Керестура. Він незмінний керівник міста вже понад двадцять років. Переконаний, сила населеного пункту залежить не лише від інфраструктури, а й від громади. Місцева преса називає містечко раєм для громадських організацій. Їх активність, підрахували мешканці, коштувала Євросоюзу понад два з половиною мільйони євро. Саме стільки місто отримало від виграних проєктів за останні п'ять років. Умовою будь-якого гранту є створення певних об'єктів, які залишаються місцевій громаді і мають слугувати суспільству.
Arra is csak kimondottan arra lehet pályázni, amelyik önkormányzati tulajdon, és ez kitétele a pályázatnak, alapfeltétele, és a fenntartása magának a projektnek az önkormányzat feladata, és ez idő alatt, amit általában magának a lebonyolításnak a tempója, a gyorsasága egy kicsikét jó lenne, ha, ha praktikusabban működhetne.
До прикладу, ми виграли грант, за який здійснили будівництво. Об'єкт залишається на місці. Утримання лягає на плечі місцевої влади і впродовж п'яти років власник його змінюватися не може. Для підприємців, які мають бажання відкрити власний туристичний бізнес, також існують європейські гранти, якими розпоряджається відповідне міністерство. Сума гранту становить п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Я вважаю, що непогане співвідношення.
В Угорщині радять не лише чекати на великих інвесторів, а все ж вивчати грантові програми Європейського Союзу. Попри щирі намагання угорців допомогти закарпатцям, спеціалісти нагадують, кошти Євросоюз виділяє, але чітко моніторить і вимагає грамотного підходу до реалізації відповідних проєктів. Головне пам'ятати, важливим є результат – привабити туриста і підвищити добробут місцевого населення.